Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку, доброго дня і всього вам доброго. Подивимося зустріч, Америка, Трамп, Зеленський, як карти покажуть, що карти покажуть, чи здадуть Донбас, чи не здадуть. Ну і, в общем, як карта бачить все це після цього. Що далі? І, і так далі. Зараз вам почитаю трішечки щось. Це або, або кицька грається там. Зараз щось почитаємо для розминки, а потім подивимося. Все, що йде, все йде так, як повинно бути. Воно не повинно так бути, но ну, от, ну от так. Так, давайте почитаю. Щось почитаємо трішечки з вами. Все зазвичай проходить добре, коли ми спокійні. Все зазвичай проходить добре, коли ми спокійні. Це закон природи. Це десь так прочистки. Щоб людина стала спокійна, щоб душа заспокоїлася і живи спокійно. Давайте ось тут ми подивимося, ось прочитаю вам. Уявіть собі, що жінка мріє, що партнер любив її настільки сильно, що боявся її втратити. Щоб він наскільки її сильно любив, що боявся її втратити. Але якщо думаєте про це, ну, якщо думати про це, то чи це є любов? Пишуть так. Чи психіатрія, пишуть, чи слабкість характеру, чи обох. Коли людина боїться щось втратити, вона обов'язково це втратить. Бо саме втрата карається надмірною фіксацією на чомусь. Тобто, якщо ми в щось там от боїмось потеряти чоловіка, при, примерно так, гамно мале. Ми його втратимо. Боїмося потеряти гроші, ми їх втратимо. Боїмось потеряти роботу, втратити роботу, ми її втрачаємо. Тобто не треба фокусуватися на поганому, що ми втратимо. Нічого те, що наше, ми не втрачаємо.
Бо саме втрата карається надмірною фіксацією на чомусь. А ви боїтесь залишитись без грошей чи роботи, залишитись без любові, і це станеться. От якщо думати про це, боятися, це станеться. Чому? Тому що одним із важливих уроків душі є вміння ставитись до всього. Диви, нявка сюди проситься. Ну, гімно мало. Ну, щас я... І що вона буде тут робити, це по голові пригать. Ну нічого, у нас домашнє відео, хоч і розклад. Іди. Іди, помощниця, іди. Щоб люди бачили, що ти тільки не, не тільки ти на фотографіях помагаєш. Так, ось будемо викидати. Тому що одним з важливих уроків душі є вміння ставитись до всього однаково і без перешкод. Все те, що твоє, воно буде біля тебе. Все, що он лізе. Все, що не твоє, воно рано чи пізно відійде. Ну, залазь! Я тебе покормила. Що ти хочеш? Давай. Те, що, те, що надається занадто великою вартістю, попадає в зону ризику. То, що жінка хоче для свого чоловіка, ось залазиться, вона тут лежить у мене. Це ми з вами як робимо розклади. Оце отут лежить лізуня наша. Залазь, залазь, лягай. То, що жінка хоче для свого чоловіка, явно не любов, а залежність. То, що ти хочеш від чоловіка, це не любов, а залежність, щоб він залежав від тебе. Не лізь туди. Це ти мені так відео будеш допомагати знімати. Лягай. Та ось сюди ж мордочку свою ложи. Всі коти отут люблять бути. Всі коти, які були, які є, вони отут люблять, де хочеш їм на мости, де хочеш, все одно сюди лізе і все. Все одно їм треба тут бути, отут на цьому місці. Так, явно не любов, а залежність. Якщо її бажання здійсниться, такий чоловік швидко набридне від цієї жінки. Ну, да, все должно. Диви, що тебе тут... Що ти шукаєш, Ліза? Тому що будь-яка залежність – це слабкість, а жінки не люблять слабких чоловіків. А про слабих чоловіків ми колись відео робили, не одне балакали. Ну, в моєму поніманні, що таке слабий, слабий чоловік, а що таке не слабий чоловік. Ну, в кожного, може, розуміння в кожного своє насчет слабкості, так само жінка, яка жінка слабка, яка не слабка, так само чоловік. Тобто, якщо ви зробите, що ви без нього, він без вас дихати не може, він кислород перекривається, як вас рядом немає, він швидко вам надоїсть. Тобто любов – це любов. Любов – це не, не страх потеряти. Це не любов, це страх починається вже.
Зніму ось відео, побалакаємо. Канал Оксана Відьма Влог, хто захоче, побалакаємо про, побалакаємо, ну, про відношення молоді, чоловіка, жінки. Як кажуть правильно, хочеш одружитися на жінці чи на, вийти заміж за чоловіка, розведися зі своїми батьками. Тобто ніхто ні, ні, ніяких совєтів, яких не просять, і все не повинен у відношеннях давати. І ще друге те, що, ну так як я це розумію, должна в сім'ї бути гибкость. Не буде гибкості в сім'ї, не буде сім'ї. Як це гибкость? Ну, це ми побалакаємо там. Гибкость — це, примерно, наприклад, те, що, ну, от люди, ну, чоловік, примерно, в роботі удачний, все, приносить гроші, жінка там заботиться, потім трах-бабах, десь щось случається. І якщо ду-ду-ду, ти должен, ти должен, ти должен, то в різні періоди життя всяке буває. Колись і жінка, якщо буде заробляти непогано, просто гибко до цього треба відноситися. До будь-якої ситуації ти должен відноситися гибко. Понимаєте, гибкость у відношеннях. Не так, що ти повинен, ти взяв обязательство, і так, чи там ну, жінка, ти взяла обязательства такі, ти тяни їх, поки не впадеш. Ні, все це должно бути, все це должно, повинні вирішувати двоє. Сидіти, нічого страшного, коли там чоловік заробляє менше, свою роботу він робить, коли жінка заробляє менше, вона свою роботу робить, без різниці. Це сім'я. Все тягнеться в одне, якщо є відчуття сім'ї, от в сім'ї, що дійсно це сім'я, це взагалі не має значення. Ну, побалакаємо. Побалакаємо. Так, ми дивимося. Давайте подивимося в загальному, як карта покаже. Ну, от відбулася зустріч. Як карта її бачить. Ну, от ми дивимося із сторони України, от для України, яка, як ця зустріч, як вона відбулася. Нічого, понятно, що нічого не понятно. От все йде під луною. Дуже багато брехні, дуже багато непоняток, дуже багато люди догадуються, допридумують, доказують, до, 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 ну, знаєте, так, вносять свою лепту. Чого? Тому що відкрито дуже мало. По луні взагалі відкрито, це закрита карта. Це саме там темна карта біля е, в колоді. Понимаєте, це так вокруг для, для, для около щось, ага, картинку, щось сказали, ну більше не сказали, чим сказали. Більше не сказали, чим сказали. Ось карта показує. Старшим арканом, як зустріч ця пройшла. Ну, давайте ще як. Як ця зустріч пройшла. Ну, Рыцарь на білому коні. Ну, хтось у цієї зустрічі фінансово, фінанси якісь ждав, хтось фінансова карта, щоб була. Ну, хто ти сильніший? Ну, можна сказати, що Україну переіграли, Україну там е, здали, капітулірувала Україна. Ні, нічого тут такого немає абсолютно. Я вам скажу так по карті. От якщо сейчас якимсь чудесним образом договорити, до, до, ну, домовитися, удасться домовитися, понятно, не буде так, як хоче Україна. За Росію. Ну, понимаєте, Росія, Росія теж йшла за три неділі, за три місяці захватити не тільки Донецьку область, а всю Україну. Тобто м, прошурувати через Україну і скрізь нагадити. Тоже не виходить. Тобто, фактично, от якщо зараз вдасться домовитися, ну, як сказати, виграли, ми, ми, не, ми не виграли, але ми й не програли. Ми не виграли, але ми й не програли. Здаватимуть, щось здаватиметься, щось буде, просто воно як буде, тут, розумієте, по карті, як воно буде преподноситися. Луна — це нам як преподнесуть. Як його завуалірують, як його закриють, все це, і як нам, які конфетки нам продадуть, яка обгортка буде приблизно. Ну, діло в тому, що і це, якщо це не робити, ну, стати в позу якусь, ну, що далі? Далі смерті. Далі жорстко, жорстоко і все так далі. Не знаю, от після переговорів, я б сказала, Україна стала сильніша. Не сильніша в тому, що зброя, гроші чи там щось таке, а сильніша в тому, якщо навіть удасться це зараз остановити, навіть на якихось хренових прихренових там правилах, требуваннях, ну, все рівно, все рівно карта Україна стає сильніша. Дають право вирішити це все. Дають право, ну, як сказати, не так, що прийшли, за горло взяли, а то й стараються балакати, стараються це все обсудити, стараються до чогось дойти, ну і в то же время ми потеряємо, да, ми вже потеряли, щось ми вже потеряли. Но в то же время карта, о, диви, трошки я беру карт, і карта показує, те, що ми знайдемо, нас зробить сильнішими. Те, що ми потеряли, ми потеряли.
Тут не балакаємо, як, чого, де, це все історія поставить на свої міста. Ну те, що ми знайдемо, нас воно зробить сильнішими. Через ці переговори. Що тут смерть хоче нам сказати? Да, люди должні. Шанс, шанс. Бачите, скільки розкладів я робила, от такі оці, ну, місяць, два, от примерно карта шанс. Шанс. Для України це шанс. От я вам карти показую. Для України це ста... шанс стати сильнішою все рівно. Сила, карта сили, стати сильнішою. Понимаєте? Да, важке рішення, да, по карті отшельника, карта мудрості, треба мудро приймати це рішення. А мудро це не значить, що йти бодатися далі і непонятно, чим це закінчиться. Ну, здадуть Донецьк, там здадуть, чи віддадуть, чи здадуть. Да, і тут карта Луни. Да, тут в цій колоді дві карти Луни. Дело в тому, що все це буде темний ліс. От вона йде тут по темному лісу. От так само і ми будемо розуміти все це. Це темний ліс, це все те, що треба здати. Віддати, відступити може, десь там чуть-чуть, трошечки, все одно це буде зроблено. Єдине, як це буде преподноситися нам. Єдине, як нам це, про це все будуть казати. Чесно, я ожидала хуже. Ну, от по карті, примерно, я ожидала хуже. Или, или воно падає не, не, не гірше, а краще через те, що як то йдуть на компроміси, як то йдуть на те, щоб домовлятися, а не так, що кожен в позі своїй стоїть і все. От може, може бути так, через те, що, ну, карта, якісь емоції тут появилися. Тут рицарь кубків, тобто якісь емоції появилися. Все одно як то на емоціях. Понятно, зараз ви напишете, що там і той боїться те, і той боїться те, і того за горло взяли. Дело в тому, що прежде всього Україну, і українців за горло взяли. І треба нам із своєї шиї зняти оцю петлю у виді Путіна і в виді Росії. Одмахатися від них. І жити, і сохраняти людей, які в Україні ще є, на землі українській є. І строїти Україну, і жити якось не війною, а жити якимись другими там мислями. Давайте там я писала, які зміни чекають на Україні. Не взяли вони всю Україну, не взяли вони Київ. Не... Все одно не можна сказати, що навіть при будь-якому розкладі Росія виграла. Що вона виграла? Скільки вона людей, ну хай вони нафіг не, не нужні там нікому. Положила людей, скільки вона, ну, це теж.
Це тільки українці, унікальні такі українці, що могли це зробити. Це, блін, це, це отак в голові отака махіна приперлася. І приперлася, ну, щоб готова Україна була. Ні, я б не сказала, що готова Україна була до війни, до всього, що ми вооружені до зубів. Ні. Це так, з миру по нитки, от голому рубашку пошили. Як то? І Україна видержала оце, оце навалу, да, скільки, скільки, от їдеш, їдеш по Україні, де кладбище, і там прапори має, має, майорять. Хоча ті прапори не должні на кладбищі майоріть, а должні десь в другому місці. Ну, видержать оце, оце все, це в історії, це я вам кажу, це дійсно немає сильнішої, наверно, нації, наверно, немає сильніших чоловіків, жінок, які воюють. Це сама така армія зараз. Так, які зміни чекають? Давайте зберуться. Ну, хорошо, що туз пентаклевий є. Хоча, от бачите, чуть-чуть карти я беру і дві карти Луни. То й слухайте, аналізуйте, включайте свої мозги, так сказати, грубо, ну правильно, і думайте все, і думайте. Карта отшельника, карта показує, нам треба стати мудрішими, нам треба стати мудрими. Не вибирати, потім Богу молитися. Або вони чудять там в Верховних Радах, хер пойме що, а всі, всі бояться. Ну, тобто, ну блін, це наше життя. Це наша держава, це наша Україна. Ну, більш нема в нас нічого. Більшого, ніж Україна. Ну, все одно, карта, я, б- я щось ожидала, ну як ожидала? Ну, якщо б уперлися, от просто вперлися, навіть не пішло, не пішов якийсь разговор, якийсь контакт. Да, хтось свою жопу прикриває, хтось іще щось. Ну, я вам кажу, що так, моє мнення, українцям теж треба послабити оцю петлю на шиї. Які зміни чекають на Україну? На дворі сонечко. Які зміни чекають? Обнулення падає. Буде все по-другому, буде все по-іншому. Все, починається Україна як з нуля. Якщо там удасться поставити точку, країна, життя в Україні починається з нуля. Тобто Україна пере, пере, перерождається, якщо так сказати можна. І бачиш, бистрі зміни, тобто по скорості зміни йдуть. Зміни, які не вспіватиме, знаєш, духу захвачуватиме. Як воно буде? В Україні, ось вам Україна, імператриця, ось вам, пожалуйста. Ось, зміни летять до нас, звістка буде летіти, он вона летить, і е, почтовий там письмо жде. Звістки будуть одна за одною, будемо ми тільки пережовувати. Там ті сказали, там ті сказали. Просто думайте, думайте своїми головами.
Дай Бог, дай Бог. Дай Бог, щоб сонце, щоб щаслива Україна стала, біля імператриці карта сонця падає. Дай Бог, щоб так і було, щоб оці діти дорослі, маленькі. Дай Бог. Ну, бач, тайн багато, звісно. Верховна жриця показує фактично, що дуже багато, та це понятно і без карт, що багато чого ми не бачимо, і ми більше не бачимо, і не чуємо, і ніхто нам не скаже, чи ми бачимо і чуємо. Показують те, що треба показати. А що тут за тайна? Ну нам відкриєш ти чи не відкриєш? Ну, в війні тайни. Війна, п'ятерка мечей. Що за тайна? Ось Верховна жриця і біля неї п'ятерка мечова. Багато тайн вокруг цієї війни. Війни, от дуже багато тайн. От карта й показує. Дуже багато. Чого, до чого, як, от все, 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 що зв'язано з війною, що закупки були, що хто собирав за гроші. Тобто дуже багато тут тайного. Тайні, тайні. М. Да, болезненно, даже якщо радость буде, що закінчується війна, ну, дуже для багатьох вона болезненна. От я вам покажу. От карта четверка, шестерка жезлів, карта так як перемога. Навіть якщо воно припиниться, це вже перемога. І ось тройка мечей. Для когось це теж дуже болезненно буде. Це хтось, понятно, це для тих, хто, може, заробляв там на війні хороші гроші. Ну, а з другої сторони, тут карта показує ті, хто й погибли. І сім'ї їхні, і все. Тут болезненно це все. Со сльозами на глазах. Буде. Ну, По карті, по карті ми йдемо до фінішу. Опять у нас появляється перша фігурна карта, догадайтеся, яка. І опять у нас королева появляється. От з усіх перша фігурна карта йде в нас королева. Карта, яка буде управляти, або яка управляє, яка, або яка буде управляти ось по цей. І це її місія кармічна, от в ролі бути імператора. Бачите, карта показує, що я можу сказати по-другому. От як королева, яка може сісти на місто імператора. Не на місто імператора, а в імператорське крісло. Місто імператора — це так. Ніхто його не забив і ніхто не, щ- ну, як сказати, ніхто не должен думати, що це його лично, лічне його. От карта показує як. Мене так показує. Як кого там, дивіться, слухайте, а потім воно покаже. Вибори будуть, вибори. Ось карта вибора, влюблені — це в нас старший аркан, карта вибора. Будемо вибирати ми імператора собі нового по колісниці, який буде управляти нами далі. Тобто вибори будуть, і там чи на прямому ефірі ми балакали, що не буде президента, буде президент, тому що тут уже карта дає вибори.
Вибори, ну, фінансово, звісно, що фінансово. З роботами в людей можуть бути проблеми з роботами, з фінансами. Ну, тобто тут навіть не те, що не хвататиме на зарплати, а тут, тут більш карта показує, вбиратимуть ненужних людей. От іде період, де будуть убирати ненужних людей. Де, може, багато було, де, може, не знаю я, де це може бути, але будуть убирати, от іменно чого кажу, тому що рицар Пентаклі — це в нас карта робоча, і тут карта показує, що для багатьох, для багатьох, хто ходив на роботу і заробляв, і все, вони окажуться лишніми. Тобто для них робота вже падає як ілюзія. Тобто вони в скорості почувствують, що в роботі може підійти. А чого так? Ну, то що будуть із дороги де- десь іздалеку указання, десь якісь будуть е, даєм, ну, тому що тут п'ятерка пентаклів, тут фінансова в нас іде, ну, опять не хочу грубо казати, ну, фінансова йде, понімаєте ви що. І тут, щоб давали фінанси, щоб фінансово як то, тут карта будуть указання йти звідкілясь в Україну. Будуть припливати люди, приїжджати, прилітати, або смс, або що там іще присилається. Тобто будуть, е, будуть е, давати указання. По роботам, по роботам, за роботи. Які указання? Ну, указання в когось. Половина людей піде з роботи. От, от, от запомніть, що я вам кажу, і от по, по, вспомните ці слова. Половину людей уберуть з роботи. Я не знаю, чи це начальників великих, чи це подчинених великих. Половина людей піде з роботи. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят останеться, п'ятдесят піти. І тут карта іменно чітко веде до цього. Не до війни. Війна он уже там десь нам о, должна остатися. А чого так? Ну чого так? Ну, тому що помощь. Четверка кубків — це карта он рука. Кубок дає, це як рука помощі. Тому що помощь від цього буде зависима. Тому що правила такі будуть. От бачите, карта вже фактично виводить з того періоду, як війни. Да, ще йдуть розговори, ще луна, а під луною ми ще можемо петляти, ну, якийсь період такий, хороший період. Но в то же время карта вже звідтіля, понимаєте, вже на карту е, от, України падає карта сонця. Тут уже люди зараз почнуть, десь, може, якийсь шухер появиться, за роботи, за роботи. Що ми тут? Рука помощи. Да, і будуще. Від цього буде залежати будуще майбутнє України. Ну, то, щоб фінансово підняти Україну, от будуть, будуть і здорово, ну, тобто на розстоянні, так скажемо, з дороги на розстояння, там шестерка мечей у нас, от будуть указання такі, щоб примерно п'ятдесят на п'ятдесят, половина людей Уходить робити в другі міста. Не знаю я. От на цьому давайте і остановимося. Покамість, покамість. А далі подивимося. Ну, карта хорошо показує. Те, що з роботами, це не хорошо, но те, що з війною, з переговорами, я маю в виду, все одно хоча б там появилося щось, ну, от якщо по карті, примерно, для мене щось від душі в людей. Знаєте, як душа трошечки хоч проснулася. В когось там інстинкт самосохранення, в когось там якось цей, ну все одно як то емоції якісь появились. Не так, що гроші, бабки, власті, все, і точка. І ракети летять. А те, що якісь емоції такі більш уже більш людські появилися. Може, це наіграно, може, це там люди себе вижив, видавлюють це все, тому що нема де діватися. Ну, для карта, якщо для України в цілому, ну, должні ми з цього вийти. Должні ми з цього вийти. А як далі буде? Поживемо. І це ж кицька прийшла, понявкала, попригала і пішла десь. Успокоїлася, її пустили сюди. З характером Ліза в нас. Страшним характером. Це не кицька, яка, що там скажеш, плюс і пішла вона собі десь лягла. Ні, воно буде добиватися, це вже так вам, розвлечення трошки в закінченні. Буде добиватися все одно, що вона хоче отримати, от там лягти, там полежати, там все одно вона своє буде добиватися. Добилася, все, вона успокоїлась, вона пішла. От такі діла. Все, будьте здоровенькі, будьте спокійні. Я вам вначалі вже сказала за спокій, за душу. Хто бажає чистки з захистом, приходьте, хто бажає свічки на відношення, на здоров'я. В кожну свічечку ложу монетку, монетку накриваєте, така як прийшла вам монетка, прийшла п'ять гривень, п'ятсот гривень положили на монетку, зверху положили свічку, і так вона, щоб стояла, і так ви палили. Не трогаєте ні ту монетку, ні ту купюрку, яку ви положили. Мільйон раз розказувала, все одно ви пишете, ось відправила, пополучали, і все одно вайбер пишете, а що з нею робити, а що... Слов нема, слов нема, вже без слов. Тобто положили, накрили, свічку поставили і палите. І все, що треба, вона сама зробить, тільки з вірою вашою і спокоєм в душі. Через що дуже гарно чистки, захист, свічка і життя, хай ото як огоньочок ваш горить. Щоб вся душа ваша раділа, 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 тільки раділа. Тому що важко, коли душа закрита, коли душа мертва там, хоч людина жива, то це страшне діло. Все, пока-пока.